Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». У цьому випуску я зроблю невеликий огляд нового додатку, який платить криптовалюту. Виведення покажу наприкінці відео. Потрібно зробити нескладні маневри, і виплата приходить на гаманець миттєво. Реєстрація через Google. Все дуже швидко і легко проходить. Під час реєстрації слід ввести реферальний код, якщо попросить. Вивід, як я розумію, можна робити на будь-яку біржу або криптокарту, де знаходяться дані монети. Також на FaucetPay та Coinbase. Треба розуміти, скільки монет ви заробили і яка, і, тобто який мінімальний вхід до вашого гаманця. Відразу після реєстрації надається чотири можливості заробітку і плюс відео в іншому розділі. Тобто п'ять способів заробити монети на виведення. Давайте кожен з них розглянемо та переконаємося, наскільки все просто. Віднімання. Відповідаємо швидко на запитання, тобто шкільні приклади бачимо, намагаємося давати правильні відповіді та отримувати на баланс монети. Мінімальний вивід три тисячі монет. Обов'язково, обов'язково покажу наприкінці відео вивід, догляньте до кінця, щоб дізнатися, як виводити, оскільки є нюанси. До речі, цей розділ віднімання найжирніший на роздачу монет, так що рекомендую саме йому приділити увагу. Секунди закінчуються і наприкінці раунду мені нараховують монети. Вони відразу відлітають на основний баланс. Наступна гра сама крутить монети, а ми дивимося просто і чекаємо, що випаде. І потім отримуємо монети. Треба унизу натиснути Play, і гра почнеться. Без реклам тут не обійтися, саме за перегляд реклами нам і платять. Вони інколи з'являються після закінчення раунду або перед грою. Третя гра – п'ятнашки. Намагаємося зібрати монету в одне ціле. З'являються різні токени від початку, показуються, як повинна виглядати монета.
Після пазли розкидують і вже потрібно зібрати правильну картинку. Так, біткоін кеш мені так і не вдається зібрати. Щось кручу-верчу і нічого не виходить, на жаль. Пробую вдруге зіграти. Вийшло добре, складну картинку склала. Може, випадково так вийшло. Так, ще одну зібрала. Тут потрібен досвід, як я розумію. Чим довше граєте, тим мозок шукає правильні варіанти швидше. І остання іграшка – шукати пару монет. Дві однакові обрала та виграли. Цікава гра в розвідку пам'яті. Бачимо, що спочатку легкі завдання, потім вони ускладнюються, але йдуть секунди, і нам потрібно встигнути зробити якомога більше. І, звичайно ж, отримати більше монет. Тикаємо, відкриваємо, запам'ятаємо, що відкрили, де знаходиться та монета, яку потрібно відкрити, запам'ятовуємо та відкриваємо. І розділ відео, він перебуває окремо, потрібно дивитися рекламу повністю. Внизу в меню друга кнопка. А наприкінці відео може з'явитися капча, мені вона завжди з'являється, а може бути і без неї. І на баланс відлітають додаткові монети. Тепер виведення. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Для того, щоб зробити операцію виведення, необхідно натиснути на свій аватар вгорі праворуч. Відкривається вікно, де ми маємо декілька пунктів.
Але нас цікавить лише один – криптовалюти. Або можна натиснути на аккаунт. Я натискаю зараз на криптовалюти, перекидаю на таку сторінку, де ми можемо подивитися курс валют, вибрати те, що нас цікавить. Далі для виведення ми повинні натиснути кнопку «Обміняти свій since на криптовалюту біткоін». Можна вибрати, обрати і іншу криптовалюту. Я обираю саме біткоін. Показую все стрілкою. Це знаходиться внизу. три тисячі монет у мене вже є. Мінімальний вивід на балансі зібрано. І перекидаю на сторінку, де я повинна вибрати гаманець, на який виводитиму. Обираю FaucetPay. І для початку потрібно прив'язати гаманець, щоб вивести. Я вказую адресу, зберігаю її, підтвердити. І остання кнопка «Обмін». п'ятдесят два сатоші в мене вийшло. Погоджуюсь на обмін монет. Підтверджую, і мені пишуть, що я успішно перевела на свій рахунок свої сатоші. Платіж обробляється миттєво. Переходжу до свого гаманця FaucetPay і спостерігаю надходження. Чудово! Тепер можу сміливо продовжувати тикати та заробляти монети для наступного виводу. Перші три тисячі я заробила приблизно за годину. Дуже непоганий результат для подібної іграшки. Вкладень не потрібно, реферали не потрібні, самотужки видобуваю монети на виведення. Розглядаємо, граємо, тикаємо і заробляємо, головне переглядати рекламу. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, відповідаю на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!